Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал масова передача лідів в C R M-системі G плюс C R M за параметрами. Масова передача лідів за параметрами – важливий функціонал, який надає можливість зручно адмініструвати процеси, пов'язані з обслуговуванням лідів, з адмініструванням лідів в тих випадках, коли масово необхідно ліди, які обробляє один менеджер, передати на іншого менеджера. В практиці роботи часто це відбувається по причині, коли, наприклад, менеджер у відпустці або менеджер вже звільнився і ліди, які він опрацьовував, потрібно передати іншому менеджеру або в будь-яких інших випадках. G плюс C R M надає такі можливості масової передачі лідів за параметрами з додатковими опціями, і сьогодні ми це розглянемо. Зараз я знаходжусь на робочому столі ліди в аккаунті адміністратора і бачу всі ліди, які доступні на вирві продажу. Припустимо, що мені необхідно для співробітника передати ліди за масовими параметрами. Давайте для прикладу передамо ліди для менеджера з продажу під іменем Артур. Що ж, для цього достатньо або виділити такі ліди, або виділити їх за параметрами, використовуючи фільтри. Тобто вибірку можна створити, використовуючи фільтри, і натиснути кнопку «Передати ліди». Якщо ми бажаємо вибрати всі ліди, ми, звісно, можемо це зробити, тоді доступні для вибору абсолютно всі ліди, які вибрані на даному вікні. Також за рахунок використання логічних елементів, таких як вибірки, ми можемо зняти виділення з певних або етапів вирви, або з певних лідів. Таким чином можна гнучко створити параметри для передачі лідів і вибрати такі ліди. При натисканні кнопки «Передати ліди», звісно, ми бачимо, скільки лідів вибрано і які ліди кому ми можемо передати. Перед тим, як здійснити передачу ліда, я авторизуюся в аккаунті менеджера з продажу Артура і продемонструю поточну кількість лідів, які зараз за ним закріплені. Для цього перейдемо на сторінку авторизації в C R M. Зверніть увагу, я авторизувався в робочому профілі менеджера з продажу нерухомості Артура, якого ми бачимо зараз чотири ліди. Ось вони. Один на етапі угода оформлено і три на перших етапах. Один не прийнятий в роботу і два ось цих ліда. Прийнято в роботу і переговори. Що ж, тепер повернемось в робочий профіль адміністратора і з робочого профілю адміністратора передамо ліди для менеджера Артур за вибіркою. Для цього повертаємось в робоче вікно адміністратора.
І зараз, коли ми знаходимося в робочому вікні адміністратора на робочому столі ліди, вибираємо ліди, які ми бажаємо передати. Для прикладу, ми обрали два даних демонстраційних ліди, натискаємо кнопку «Передати ліди» в елементах швидкого доступу і обираємо, кому ми бажаємо передати ліди. Звісно, ми можемо додавати інших менеджерів і задавати розподілення лідів між менеджерами. В нашому випадку ми бажаємо всі сто відсотків лідів, які ми обрали, передати на одного менеджера Артур. Що ж, в даному випадку давайте також оберемо стадію, що ми бажаємо передати на стадію, наприклад, показ об'єкту. Звісно, ми можемо також використовувати додаткові параметри. Ці додаткові параметри є надзвичайно важливими опціями в практиці роботи керівників відділу продажів, оскільки надають можливість визначити параметри передачі лідів. Наприклад, ми можемо зберегти поточні стадії вирви лідів, тоді не потрібно вказувати, куди, на який етап вирви передавати лідів. Також ми можемо приховати історію ліда, таким чином попередню історію обробок ліда, історію взаємодії новому менеджеру, який отримує дані ліди, відображена не буде. Аналогічна ситуація з угодами, обробками, завданнями, подіями, документами, нотатками і також а, іншими додатковими опціями, а саме тими, які надають можливість відмітити протерміновані завдання як виконані і перенести всі завдання, які були у попереднього менеджера, на нового менеджера. В нашому демонстраційному випадку достатньо всі обрані ліди повністю передати на нового менеджера. Що ж, натискаємо кнопку «Передати ліди» і ми впевнені, що ми бажаємо здійснити цю дію, бачимо, що ліди успішно передані. Тепер, коли оновлена вирва, ми також бачимо, що на даному етапі у нас змінено відображення лідів, вони вже відображаються по-іншому. Що ж, тепер давайте відкриємо безпосередньо робоче вікно менеджера Артура, знову авторизуємось в його профайлі і переглянемо, де ліди, які ми передавали, знаходяться. Звісно, з адмінського аккаунту ми бачимо, що дані ліди вже знаходяться на етапі вирви, показ об'єкту і закріплені за менеджером Артур. Проте давайте авторизуємось в C R M-системі під профілем Артура і переглянемо також з-під його профілю дану інформацію. Ми бачимо, що тепер у Артура два нових ліди на етапі показ об'єкта, яких не було раніше.
Ось вони. Відповідно, раніше було лише цих три ліди і лід на етапі угода оформлена, а зараз також на етапі показ об'єкту ліди, які були передані адміністратору. Функцію передачі лідів можна увімкнути згідно матриці налаштувань, згідно матриці параметрів, і доступ до цієї функції може мати як керівник відділу продажу, так і будь-який інший співробітник, якому згідно профілю налаштувань видані такі права. Як бачите, G плюс C R M є галузевою C R M-системою, яка надає опціональні галузеві функціональні інструменти для керівників, для менеджерів з продажу, для керівників продажу і безпосередньо для забудовника, що надає можливість гнучко виконувати ті задачі, які безпосередньо щоденно встановлені перед керівником або перед менеджерами забудовника. Звісно, при такому підході C R M-система відповідає всім функціональним вимогам забудовника і надає можливість працювати навіть з тими інструментами, з якими, можливо, на етапі вибору C R M-системи забудовник не задумався, що прийдеться виконувати, наприклад, задачі з масової передачі лідів. G плюс C R M з, у зв'язку з специфікацією надає такі інструментарії і відповідає усім бізнес-вимогам забудовника. Тож обирайте професійний галузевий інструментарій G плюс C R M для забудовника, автоматизуйте ваші бізнес-процеси, покращуйте процеси адміністрування і обслуговування клієнтів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції з роботи з договорами.